Ядерна енергетика витісняється зі світового енергетичного ринку. Головна теза звіту про стан світової ядерної промисловості за дві тисячі сьомий рік, що готувався спеціально для європарламентарів. Експерти виявили, що в найближчі сім років майже сто енергоблоків досягнуть сорокарічного терміну експлуатації. Німеччина роботу сімнадцяти своїх блоків зупинить завчасно. Якщо в вісімдесятих роках минулого століття новий атомний блок у світі з'являвся кожні сімнадцять днів, то щоб досягнути потужностей дві тисячі п'ятнадцятого року треба буде вводити в роботу нові блоки кожні п'ять днів. Приватний капітал не квапиться вкладати в будівництво нових АЕС, оскільки це економічно невигідно. Твердження, що ядерний кіловат найдешевший, міфічне, оскільки в його вартості не враховані видобування урану, будівництво блоку і виведення його з експлуатації. Існує різниця навіть в оцінках вартості будівництва. В Радянському Союзі вважалося, що зведення блоку коштує мільярд доларів, тоді як у Західній Європі втричі більше, а виведення його з експлуатації дорожче за будівництво в три-чотири рази. В той час як в Україні до дві тисячі тридцятого року планують звести двадцять два нові блоки.
Україна ні фінансово, ні по іншим показникам не зможе потягнути таку кількість реакторів. І саме головне, така кількість реакторів просто не, не є потрібною Україні, Україні, оскільки всі наші сусіди також планують будувати реактори і електроенергію ми експортувати, як про то каже міністерство, і заробляти на цьому величезні гроші, не зможе.
Якщо європейський приватник не хоче вкладати кошти в атомну енергетику, в Україні її планують розвивати за бюджетні кошти, а продавати електрику буде вже власник. Якщо в Європі зараз альтернативна енергетика становить шість відсотків від загально виробленої енергії, а з дві тисячі двадцятого планується вже двадцять відсотків, то в Україні сьогодні ця цифра дорівнює одній сотій відсотка. До дві тисячі тридцятого року планують тільки кілька відсотків. В той же час дев'яносто шість відсотків сонячних батарей, виготовлених в Україні, йде на експорт і тільки чотири встановлюються вдома. Енерговитрати на опалення і освітлення в Україні у сім разів вищі, ніж у Європі.